Справжні наміри Еммануеля Макрона щодо України. Останнім часом він багато робить гучних заяв, і я вирішила поглянути, що ж у нього насправді на думці. Що я вам хочу сказати, це те, що його наміри правда щирі. Він правда хоче е, допомогти нам в завершенні війни, і він дійсно допоможе. Ось дуже гарна карта. Також він допоможе нам не тільки словом, а ділом. Можливо, це будуть якісь грошові надходження, також е, це буде якийсь словесний захист, також партнерство, руна партнерства. Але тут цікаве питання, чому він нам допомагає? Допомагає він нам через страх, через страх перед якоюсь ще високопоставленою людиною. Я не можу сказати, чи це стосується саме його країни, чи це стосується когось іншого, але ця людина має вищий статус, ніж він. І саме через цей страх, через докори сумління він допомагає нам. Е, також, звісно, він чекає вигоди від України. Тут, ну, здається, це очевидно. Так, дійсно, він чекає якоїсь вигоди. Видно, що в минулому у нас були конфлікти. Вони були незначними, суперечки просто. Е, Але тепер Франція дійсно з нами, вони нам допомагають у наш дуже складний, скрутний час, і вони дуже посприяють нашій перемозі. Якщо вам сподобався такий формат відео, то напишіть в коментарях, кого ж нам розібрати наступного. Всім бажаю дуже гарного дня. До зустрічі у нових відео.